Привіт! Ми учениці медіашколи, і сьогодні разом з вами розглянемо декілька фейків, які поширює російська пропаганда.
Тож поїхали!
Ворожі телеграм-канали поширюють обкладинку британської щотижневої газети The New European, на якій нібито зображений президент України, який сидить на колінах у Далай-лами, а поруч, тримаючи руки в боки, стоїть невдоволений прем'єр-міністр Великої Британії.
Так, автор малюнка натякає на те, що нібито Володимир Зеленський готовий на все заради грошей.
Насправді, згідно офіційного сайту газети, видання The New European з такою обкладинкою не існує. Також недостовірність шпальти підтверджує те, що останній випуск газети був номер триста тридцять шість в квітні дві тисячі двадцять третього року, а вказаний на зображенні номер триста тридцять сім ще тільки готується.
Подібні фейкові обкладинки відомих західних видань мають на меті дискредитувати Україну та її президента Володимира Зеленського на світовій арені.
Ворог невпинно засмічує інфополе наративами так званої непрофесійності та корумпованості української влади і все задля розпалювання внутрішніх конфліктів серед українців та зменшення військової допомоги від союзників.
До вашої уваги ще один кейс.
Подібну витівку рашисти утнули із обкладинкою французького тижневика Courrier International, на якій нібито зображені українські солдати, які пливуть по річці Стікс, що з грецької міфології означає приреченість на смерть. Заголовок обкладинки «Український контрнаступ на річці Стікс».
Ворог, описуючи цю картину, каже, що вона нібито виражає ставлення французів до подій в Україні, що українські солдати даремно віддають своє життя і є лише пішаками свого уряду.
Згідно з офіційним сайтом тижневика, видання Courrier International з такою обкладинкою не існує. Ба більше, номер останнього випуску журналу був номер тисяча шістсот дев'яносто дев'ять, а випуск номер тисяча сімсот, вказаний на фальшивій обкладинці, запланований аж на перше червня.
Таким чином, ворог намагається дискредитувати українську владу та контрнаступ З С У.
Ба більше, створити враження зневіри західних партнерів в Україні.
Тож ми маємо бути пильними і критично сприймати інформацію.
Та активно шерити розвіювання російських фейків.
Надіємося, вам було з нами цікаво.
Не ставайте жертвами неправдивої інформації. Бувайте!